Всім доброго дня! Тут ми годуємо котиків. І як я вже казала, що котики включають в нас прекрасний, чудовий режим такого м'якого заспокоєння, і маємо віддячувати їм сторицею. Але є інший режим, який в нас включають люди, з якими виникають у нас конфлікти, на превеликий жаль. Це може бути конфлікт в черзі, це може бути конфлікт десь в оточенні. Чому? Чому наша гармонія внутрішня може так порушуватися якоюсь іншою людиною, іначе слово нас так ранить і так неприємно, так боляче. А можливо, ця людина нагадує нам маму або батька, або то дитяче розчарування в першому коханні, або якесь слово вчителя, де ми в якийсь момент відчули себе нікчемою. І оця людина в черзі, і цей лікар, цей працівник якоїсь служби нам нагадує саме цю людину. Чому нагадує? І наче наша радість, наша така дитяча внутрішня підлітковість, вона з одної сторони виключається радість, а оця підліткова провина, вона включається. Тут можна говорити про рольові моделі. Батько, син або донька, нападаючий і так далі. Їх таких типажів психологічних або архетипів, тут також можна в цьому шукати, є дуже багато. І треба чітко розуміти, з якою людиною, в якій рольовій моделі. Когось ми повчаємо, для якоїсь подруги ми є навіть мамою психологічною, якась подруга є мамою або навіть батьком для нас. І якщо ми ці моделі відстежуємо, і вони для нас в контексті нашої реальності, нашої нервової системи є оптимальні і навіть деколи рятівні, з деякими людьми такі типажі, архетипи, вони є, на превеликий жаль, руйнуючі. І деколи ми навіть не хочемо йти чи в поліклініку, чи до того лікаря, чи до тої подруги, тому що відчуваємо тиск, і наша самооцінка занижується. І ми відчуваємо, що ми вже нічого в тому житті не можемо. Якщо ми хворіємо, не можемо війти в ремісію. Якщо є проблеми на роботі, ми не можемо їх вирішити. Якщо є проблеми будь-якого іншого типу, особисті, фінансові, в нас наче підкошуються ноги від того, що ми не можемо вирішити ці питання. Чому? Тому що в нашій підсвідомості є певні гачки, на які ці люди, може, і не хотячи, можуть натискати, тому що вони нам когось нагадують, включають певний механізм в той момент, згадку про той момент, коли ми були маленькі, беззахисні, тендітні, тендітні емоційно, незрілі.